Всім привіт з нашого графства Donegal. Ви не лякайтеся, далі буде дуже гарно, ну, наскільки я можу зняти з телефона. Це просто я з машини знімала, а якщо мені здається, що спереду, можливо, буде краще, а так тільки кущі. Це гора Ерікал, і назву менших гор я не знаю. Це найірландомовніше місце у Ірландії, я не жартую. Там цілі родини, якщо ви підете в ресторан чи в паб, діти, дорослі говорять ірландською мовою. Все спершу написано ірландською і далі дублюється англійською. <laughs> Отак. Ну, не в всіх ресторанах. І в мене був конфуз, я користувалася в одному пабі відомої співачки, все її <laughs> місто, боже, ім'я її забуваю, це я не прокинулася зранку, вибачте, ім'я її забуваю. Ну, я потім напишу в коментарі, спитаю ще раз чоловіка, він подумає, що я англійську ніколи не вивчу після цього запитання. Там протестантська церква, вона підпала, вона була біла, я думала, що вона така біла з чорним. Але ні, <laughs> вона була біла. Її будувала жіночка, в мене багато фотографій чудових з цього місця. І зараз я знаю, як до нього доїхати завдяки моїм луганським друзям, які приїхали. Так ось, вам здається, що я, можливо, після того, як захищала Машу Єфросініну, я на боці, можливо, російської мови. Насправді, моя позиція така, що повинно виховувати покоління нове дуже суворо. <laughs> І у Луганську теж. Ну, а так я нікого не змушую говорити українською. Мій вибір – говорити українською. Я на Тіктоці, там дівчина з Маріуполя, вона розмовляє, ну їй важко, може це важко, хоч це не видно, коли вона розмовляє українською. В неї загинув чоловік, ну і вона там пекло справжнє пережила, і ми до кінця не розуміємо, що вони пережили. Я з нею згодна. Так ось вона, ну, їй пишуть, чого не українською, і люди обурюються. Я про неї говорила, вона отримує з двох боків реакцію. І там не своя, і сям не своя. Таке буває. І вона, ну, почала обурюватися, що і мене це зачепило, бо вона розповідала, що ми там убогі, що їй соромно за нас, хто такі от хахли-хахли, і націоналісти, і українці-українці. Вона казала не хахли, а українці-українці.
у вишиванках, які от змушують українською мовою говорити. І це такий сором. Так ось, <laughs> у нашому графстві Donegal над тобою, ну, якщо ти ірландець, можуть пожартувати, отак от в очі публічно. Я прийшла на роботу, і там була літня людина, яка вже на пенсію виходила, царство небесне. Його не вбили, він помер від старості, і дай Боже, у якому віці. Так ось він звернувся, коли представляв молодого чоловіка, звернувся і сказав, що він дуже, дуже хороший хлопець, дуже добрий, можна звертатися до нього. Ну, єдине, він трошечки тупий. Отак от і сказав. Stupid. <laughs> Зрозуміли? Чи silly, я не знаю, що він там застосовував. Бо він не говорить ірландською. Ви почули? Отакі от жарти тут. Такий самий жарт говорив дядько стосовно мого чоловіка, який вчив ірландську і вчить ще. Але недостатньо добре. Йому здається, що у різних районах Ірландії маленької це різна мова, так що і не зрозумієш ніхрена. І він цю думку неймовірно висловив своєму дядьку, який живе у Бельгії і знає 5 мов. І я так розумію, на високому рівні, бо він мені казав, що вивчив що основні якісь там слова з мови, і треба не зупинятися, а вчити далі наполегливо, а то будеш знати ото cat dog і усьо. І він про політику розмовляє, до речі. Він фотограф, і він об'їздив все взагалі, всю Європу, в нього такий трейлер, вже це в віці, а коли він не в віці, я не знаю. А друга дружина в нього бельгійка, як ви розумієте. Французьку він говорить, французькою. Так ось він йому сказав, що якби ти був трошечки розумніший і вчив добре мову, то ти б знав, що тільки <laughs> трошечки відрізняється, так все зрозуміло. Тобто Ірландія демократичне таке суспільство, але якщо ви не є частиною цього ірландського суспільства, можливо, ви не помітили це. От стосовно мови, яка, ну, вимираюча мова, у нас, я нагадую, 67% в нашому графстві знає мову, і у нас найірландомовніше графство. Я думаю, завдяки цьому району, якому я вам показала. Так ось, таке найдемократичніше суспільство, воно все одно наполягає на тому, що мову треба знати. Навіть мову, яка в такому, на жаль, стані, як ірландська. Дай Боже відродження ірландській мові. Вона за звучанням нам буде легша. <laughs> Так, перейдемо на ірландську. Це я англійську не довчила, яка я нахабна. Так, це перше. Друге. Стосовно Вона казала, от ця дівчина, про яку я почала говорити, що визначають українськість і що ти українка за якимось іншими ознаками. От, на жаль, вона не сказала, за якими. Які будуть ідеї? Бо я написала їй, що я вам дуже співчуваю, але єдине, що я не знаю, як вас прирахувати до своїх, за якими ознаками. Ну, якщо ви були б українською говорили і підтримували Україну, і були у нашому там <laughs> національному одягу, який відрізняється від того, що нам звично. Зараз я поцікавилась цією темою, що у нас інший був одяг, не такий от шароварщина, як нам Радянський Союз нав'язував. Тобто, за якими ознаками, вона нічого не відповіла мені, визначити, що ти українка. От якщо б ти виглядала як українка, <laughs> говорила як українка, я б думала, що ти українка. А так я не знаю, хто ти і яку ти позицію підтримуєш. І все ж таки, ну, повинні бути якісь ознаки, і мова теж. От тут що ви з цього приводу думаєте? Ну, єдине, що я не наполягаю, що зараз всі повинні перевчитися, бо сама я можу використовувати дві мови. Як ви думаєте? Дякую вам за увагу, люблю вас.